Ви розглядаєте, понімаєте програму. Програма передбачає дію на рік, або на два, або на три. В цій програмі розписані заходи, які, як ми розуміємо, передбачають максимальний підхід. Ми програму ви затвердили. Після цього ми дивимося бюджетну комісію. А бюджетна комісія має обмежену можливість і виділяє на дану програму по даній статті, які ви голосували по цифрах, по заходах, по кожній копійці, оце те, що кошти будуть виділені на цю програму. Ми виконали цю, є в нас сьогодні можливість розділити вільні залишки. По ітогам 6 місяців у нас буде перевиконання. Я винесу пропозицію перерозподілити кошти, що не було на кінець року. А ми скажемо, а куди? А програму ви зарізали. А в нас ті програми, в якій то є не використані кошти. На порядок ви затвердили тероборону в сумі 400 тисяч.
Хотіли б.
Затвердили в сумі 400 тисяч. Ми сьогодні на бюджетній комісії мали можливість виділити тільки 100 тисяч. Але ніхто не заперечує і не забороняє по ітогам 6 місяців додати їм ще 50 тисяч. По ітогам 9 місяців буде можливість, додамо ще їм 200 тисяч. То ми що? Будемо приймати кожен раз програму цю? Ні, шановні. Спочатку приймається програма на весь період, а тоді вже при можливості фінансів ми виділяємо кошти. І ті, що ви ділили, і що ви спорили, кажуть, це ото цифра та, яка буде виділена на виконання програми конкретної. Оце те, що на сьогодні є. Якщо ми сьогодні в даній ситуації не затвердимо, не приймемо програму соціально-економічного розвитку, то ми не виділимо кошти. І ці кошти залишаться нерозподіленими. І ця програма не буде працювати. Ні один захід не буде працювати до 6 місяців. А в нас є праздники, які 9 мая, травня, пробачте, другі. Ми повинні їх фінансувати. Ми повинні цю програму виконувати. Але що? Якби ви сказали, що ми на сесії, на бюджетній комісії виділили не тисячу, 1 200 000, а 9 мільйон 900, тоді би сказали, да, ми дуримо вас. Ну це ж 1 200 000 виділили під цю програму. Дякую.